чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися з двома військовослужбовцями – Ярославом Яцьковим та Євгенієм Павловським. Ярослав Яцьков загинув другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Йому було двадцять вісім років. Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять сім у Житомирі. Після того отримав базову технічну освіту в училищі. Навчався в Поліському національному університеті на юридичному факультеті. Провчившись один рік, вступив до лав полку «Азов», розповіла в коментарі Суспільному Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Ярослав Миколайович зустрічає на передових позиціях, оборонних бойових позиціях. Він захищає місто Маріуполь. Саме на цих позиціях другого квітня обірвалося його життя. Він був мужнім воїном, відважним воїном, він був справжнім побратимом, він був наставником для нових азовців, які приходили, які поповнювали ряди Азова. І уже у званні сержанта і командира взводу він захищав Україну під час повномасштабної агресії.
Петро Маковецький був сусідом Ярослава. Вони дружили сім'ями.
Дуже добрий, порядна людина і порядна дитина, і ще школи його знаю. Він і спортом займався, такі дуже добрі, порядний хлоп. А сім'я взагалі ізумительна. Дуже такі щирі, хороші. І перед цією трагедією, якраз я був на роботі на зміни, він приїхав маму забирати. Ми так поспілкувалися, все було добре, но хто знав, що воно таке буде.
У травні дві тисячі двадцять другого року Ярослава Яцькова нагородили орденом за мужність третього ступеня. Євгеній Павловський загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року у віці двадцяти семи років. Чоловік закінчив Житомирський політехнічний університет, працював в ай ті-сфері, розповіла подруга сім'ї Євгенія Наталя Кончевська. Наталя Кончевська розповіла, що Євгеній не встиг створити власну сім'ю. Чоловіка залишились батько та бабуся. Військовослужбовців Ярослава Яцькова та Євгенія Павловського поховали на Смолянському військовому кладовищі.